Сьогодні зробили лабораторні тести, просіяли золошлакову суміш на полічастотному грохоті із ситом шістсот тридцять мікрометрів. Потрібно дізнатись продуктивність та ефективність грохоту по цьому матеріалі. Завдяки унікальній конструкції ситової поверхні, яка працює на різних частотах, грохот ефективно відділяє дрібні фракції. Таке поєднання руйнує агломерат і струшує дрібняк крізь вічка. Менше забивань, більше корисного проходу. Частинки дуже дрібні та легкі, схильні до зависання та електростатичного прилипання. Висока частота компенсує це, створюючи багато коротких імпульсів, які протискають частинки через сито. Кут нахилу п'ять градусів, щоб дрібняк встигав пройти крізь полотно до сходу. Після просівання контрольні проби та лабораторний пересів для підтвердження відсічки шістсот тридцять мікрон. Чистий підрешітний продукт, що підходить для подальшого використання. Надрешітний, без надлишку пилу, зручний для повторної переробки або утилізації. Полічастотний режим дозволяє витягнути максимум корисної дрібної фракції, зберігаючи стабільність процесу навіть на тонкому ситі.